sixteenth century, so we're talking around fifteen twenty till fifteen sixty. The castle became twice the size of what it is today. Here on the side, you can actually see the moat of the castle. Now, if you have ever seen a moat before, you might be a little bit puzzled looking down there, because there is no water in this moat, right? And there actually never was. Um, the reason for that is that uh, the prince electors most of the time actually kept wild animals in this moat, such as boars, bears, stags, foxes, and even live lions at times.
Так. Це такий замок. Але говорили, що це руїни, одні руїни тут, але тут багато. І десь я бачив, що йде дим. Щось може тут і топиться.
السياح مبينين.
对，全部的身体都在。
好的，可以。
Не хочуть вони його ремонтувати. Такий вигляд у нього. Навіть годинник працює. Отак от. А, він і так дає прибуток. Подивіться, скільки людей, і це зима. Нарядили ялинку. Ось так от.
That side also there. We can exit from there also.
О, там ще є.
А, музей. Музей. Апотеки музеум. Deutsches. Ну, бачите, я не знаю, можна тут, не всюди можна фотографувати. О, а, мабуть, тут теж треба брати квиток. Це що? А, а, мабуть, і ні. Так, ну добре. Я вже не, не дуже багато у мене часу. О четвертій годині. Сьогодні ми, сама довга була ніч. Сьогодні двадцять друге число, двадцять друге грудня. О, так. Там щось теж є. А, тут люди йдуть туди, потім йдуть назад. А, мабуть, це оглядовий такий майданчик оглядовий. Так. Да. Дуже добре видно місто
It's re- something that's really big.
Гейдельберг. Ой, так. Так. Я не знаю, я подивлюсь, там є якийсь вхід чи вихід. Ні, там закрили. Закрили.
От такі льви, вони ще цілі. Ну що ж, сподобалось.